Георешітка або газонна решітка, хто як її називає. Ось так виглядає. Вона йде завжди модулями, кладеться, можна її класти стежку як ось так класти, можна її класти по ширині, відповідно, да, якщо ви робите якусь доріжку там, можна її повністю з усіх сторін складати. Тобто, бачите, воно з'єднується на ось таких закльопочках, тобто це чисто для монтажу. Якщо ви отак навіть одну штуку засипете її щебнем, ви її вже ногою ніяк не здвинете. Тобто зараз вона легесенько вроді двигається, засипете її, вона вже абсолютно нікуди у вас не здвинеться. Тепер в чому її суть? Зараз дощ, осінь, да, грязно виходить. Коли ви засипаєте її щебнем, вся вода проходить просто туди вниз, і тут калюж ніяких не буде у вас. Ви приїжджаєте, наприклад, на легковій машині додому, десь, да, у вас там во дворі бруківка, а біля двору бруківки немає, у вас там просто якийсь там отсів, скажімо так, да, щебінь з отсівом, землею, якесь таке всяке сміття. Ви застеляєте георешітку, калюж там ніколи не буде. Ви виходите з машини і завжди у вас ноги будуть сухі абсолютно. Слівні стьоки під нею робити не треба, бо вода вся просто вниз проходить. Треба доріжку в саду зробити, щоб по грязі не ходити. Так само вибираєте шар якийсь там ґрунту, застеляєте георешітку, ну шар мається на увазі там 5 см, пісочком виравнюєте, кладете георешітку, засипаєте щебенем, у вас буде і сухенько, рівненько, і гарненько, і практично, що немаловажно. 135 гривень секція, 60 на 40, наше українське виробництво. Відправляємо по всій Україні від однієї упаковки. В упаковці 10 штук, це виходить 2,5 квадратних метра, 1350 гривень.